Ну, на дорозі, щоб було видно, то ж яка разниця?
Фура. Давай на мотоблока поміняємо. Я тобі мотоблока, а ти мені трактора. Що то за плуг?
Тут двоскибовський, польський варіант. Переобладнаний під міні-трактор.
Ага.
Переобладнаний під
А як він тут чіпляється, щось тут регулюється чи що?
Ну, трьохточкове кріплення.
трьохточкове кріплення, як в всіх тракторах, як мому, вон, во, тяга центральна, во.
Угу. Угу.
Палець на 24 до маленького, чи там на 20 скільки.
Регулюється сильно, от глибина, що він, во, ну, то, о, як так, ну, він тоді випрощується вже як трактор.
Ага.
О.
Угу. І що, він нормально оре, все як положено?
Ну все, да.
І скільки він приблизно стоїть, чи точно?
Скільки він десь може стоїти?
Ну, я думаю, 4,5 тисячі.
Ні, ну 3000 я хочу за нього, щоб сьогодні на сьогодні тако так, без торгу.
То вже без торгу, так? Угу. 3 тисячі. А він не буде дорогше, якщо його на метал здати?
О, тут був по... Ну,
Та де?
Ні?
я ж не
Скільки він десь важить? Бо метал по 4,50. Якщо він важить 100 кілограм.
Та де він 100 кілограмів?
То де там немає.
Ні, ну бо думаю, щоб не продешевили.
Ти розумієш, що ну, маленький плужочок, от такий, тільки покрашений на зелену, буде вже стоїти зараз 9, бо я ж осінню бачив, хотів гребінку до
Угу.
Ну-ну.
косілки. Там, на Войниці, от сьогодні не став. О.
В такому стані плуг, то є залізо.
Він тож ми тоді китайцям пая перегорували і хоч би що.
Я ж Мірчиним 24-кою китайцем перегорував 3 з чимось гектари.
Як не було ще того.
Отим плугом.
Да, пай.
Так, так.
І він в такому самому стані остався і так і
Ну.
Ну да, от тільки ото помазав тоді цигана, він прирішив бляха.
продається.
То вже вон в мене леміш.
Так що якщо його підкрасити, пошурувати, намазати, то він буде ще як новий.
Я не знаю, то воно не треба нічого красити, просто взяв собі та й горай.
Ото є, от я тільки прогорав. Дивись, вони, бачиш, то ж горав на кукурузу, він вже ну.
Ага. Ну, хто понімає, той знає.
Ходи, побач, просто, ну, бачиш, во, тільки горав на кукурузу, во, мажу все, во, бач, новий.
От того. Так само ж воно, о, як леміш чи тут. А от того прогорав трохи, і воно вже зеркало стало.
Угу.
І во так само, а постоїть до осені, буде той. Так само ржавий. Він заганяєш в рулю, проїхав пару разів, він білий. То тут таки треба покрасити. Тоє, отоє, я би...
Ну.
О.
Ясно. Так що продається і що, його можна приїхати забрати або поштою відправити.
Та поштою, то певно ні.
Та де проблеми, бо я не маю чим на почту.
А як кому треба, то Волинська область хай приїдуть і там подивляться і зразу заберуть.
Так.
А так він не розбирається тут, а щоб колеса відчепити, то ж навіть мотоблок. Тож він, по суті, як мені мотоблока присилали, на пошті роблять обрештування, платить отримувач.
То так, але то довга церемонія.
Бачиш, ну що я тобі можу сказати?
Йому треба в Володимир їхати, розбирай його.
Я можу тобі отого шплінта вийняти, знаєш, тут і тут.
Угу.
<coughs> То тільки вилізе ото його. Ну, а отого ж ти не одріжеш, то.
Колесо не знімається.
Ну, то воно без то стоїмо.
Ні, ну воно може вийнятися з тим, можна
Во. Або там шикнути одріж.
Ага. Ну, та його навіть не треба розбирати, він ще менше як мотоблок.
О.
Обрештування на новій пошті роблять, платить отримувач і за доставку буде. Він скільки кілограмів важить десь? То за доставку буде 1500 приблизно по новій пошті коштувати.
70-60 ну.
Ну то як буде там все?
І буде класний плуг на перших порах, кому треба до
Але просто вам,
Я розжився.
маленького трактора.
Ото починав, от, робив тим, ним тоє, що зараз тим роблю.
Подивіться, хто купляє того плуга, у вас повинен появитися
Давай роби, не йди сюди.
<laughs> отакий трактор потім.
Бо я починав.
а потім в майбутньому
Сівалка, Назар, <laughs> плуг, борони, все.
О. Борони, прицеп, культиватор.
Прицеп, культиватор. Все починається з такого плуга.
сівалка.
Так що,
Тоже ж так само, то за рік все вискочило.
То саме перше.
хто хоче, що, оставимо номер під відео, щоб дзвонили, хто хоче, чи як.
І ще й, кстати, не було ж тоді у вас трактора.
Да, свій оставляй, то що.
А, то до мене можна звернутися.
Да, я там тобі накину. Як
<laughs> Так що, справді, продається плуг. Отак обзор ви побачили плуга. Може кому треба.
міні-трактор його не чує.
Угу. Може кому треба. І то ще й раритетний, польський, так?
Да, польський.
Польський той от, скібовець кінний, тільки перероблений.
Перероблений під трактор. Зараз всі ж так ото та й.